Мам, ти не туди йдеш! Всім привіт, я Аліна із Канади, і сьогодні я вам покажу, яку квартиру ми зняли за тисячу вісімсот доларів в Канаді, в Вінніпегі. Поки там моя <laughs> мама розважає малу, а вона плаче. Пішли. Заходимо в нашу квартиру. Тут у нас кухня. Такий от столик. Не дуже зручно, що посеред столу якби <laughs> рукомойник, ну нічого страшного. В принципі, місця достатньо. Тут великий холодильник у нас є, плита, духовка, мікрохвильовка, витяжка. Тут багато шкафчиків також. І далі, дивіться, у нас є, що дуже класно, посудомийка. Я нею ніколи в житті не користувалася, прийшов час. Посудомийка, також багато шкафчиків для кухні. Думаю, в принципі, достатньо. Я думаю, ми стіл, мабуть, навіть не будемо купляти. Тут можна їсти просто, <laughs> що тут посередині кран. Придеться завжди мити посуд, щоб воно, ну, якось естетично виглядало. Це зала. Тут можна поставити диван. Не знаю, чи будемо купляти новий чи бушний. Тобто квартири повністю пусті, без меблів здаються. Тут під телевізор. Телевізор, я думаю, нас, нам не потрібен, щоб мала не дивилася його. Балкон просто чудовий. Подивіться, у нас є вихід на балкон. Здрасте. <laughs> Ти теж йдеш на балкон з мамою? Так, сніжок. Такий ось у нас вигляд з квартири. Літом, думаю, класно. Можна буде сушити тут речі. Тінтя, не виходь, не виходь, не виходь, будь ласка, заходь назад. Зимою просто мило, що є балкон. Так, далі я вам покажу, що ще є. Обов'язково у нас тут іде такі ось двері. Прихована тут стиральна машина. Пральна машина, правильно? Пральна машина і суша... сушарка. <laughs> Вона прихована. Думаю, що дуже зручно. Ой, все закрию. Я тут уже палець прищемила. Ну добре, потім закрию. Так, тут у нас перша ванна. Їх тут дві. Якби нам би одної вистачило, але їх тут дві.
Ванна така і перша спальня. Це маленька спальня. Тут будуть жити, мабуть, бабуся або дідусь, хто буде в гості приїжджати, допомагати з дитиною. І шкаф всередині встроєний такий, вбудований, теж дуже зручно, не треба ніякий шкаф. Далі є ще одна спальня. От тут. Тіньєн дуже подобалась. Ми приїжджали в першу квартиру, вона там плакала і не хотіла заходити. А тут вона весь день бігає, їй дуже подобається. Дивіться, ось друга спальня у нас така. Тут також гарне вікно, не треба купляти штори, можна, ось бачите, є такі жалюзі спускаються. Видно поле. Там ось видно дуже багато будинків і поле. В принципі, світло, гарно, так? І тут, подивіться, яка велика гардеробна, чи як це називається, тому що вже ми деякі речі встигли перевести. Тобто ціла кімната. Ну тут буквально ціла кімната, можна сказати, що третя кімната. Ну, якби не була вона прохідна, можна було б так і зробити. Так, і тут ще одна у нас ванна. Подивіться. Така сама, прикольна ванна. Хочу сказати, що квартира занадто велика прям, ну... Але нам потрібна була двокімнатна квартира, бо хтось буде нам допомагати з маленькою дитиною, там бабушка, моя мама або мого чоловіка мама, і нам потрібно, щоб у них була окрема кімната. І тут іще у нас іде, дивіться, іще ось такий коридор. Тобто місця дуже багато. Всеред. Тут бойлери, теж можна якісь зимові курточки повісити чи щось таке. От, подивіться. Квартира ця повністю пуста, ми потім поїдемо в Ікею і купимо все-все-все необхідне, найнеобхідніше, що нам буде потрібно. А далі будемо вже докупляти такі речі, які прям можуть почекати. Я думаю, будемо купляти секонд-хенд, типу, як це називається, уже юзані речі, щоб дуже багато не витратити грошей, бо я думаю, та так тут буде дуже багато. Я думаю, сюди ми просто купимо матрас для початку, не будемо навіть ліжко купляти, купимо матрас. От, ну, подивимось, скільки в Ікеї ми витратимо, я потім ще зроблю окреме відео, сподіваюся, що не дуже багато. Так, і головне, що я забула додати вам, тому що ця квартира дорожча, ніж та, яку ми дивилися перед цим, а перед цим ми дивилися прям дуже страшну квартиру. Але незважаючи на те, що вона дорожча, нам подарували один місяць безкоштовно. А, тобто ми зараз заїжджаємо, дивіться, зараз у нас яке двадцять п'яте число, зараз з двадцять п'ятого до наступного місяця, тобто п'ять днів, ми нічого не платимо. Потім у нас на наступний місяць ми платимо половину, і ще один місяць ми платимо половину. Тобто таким чином у нас виходить один місяць безкоштовно, плюс п'ять днів. І якщо це все порахувати, то ця квартира, ну, коштує приблизно так само, як квартира, яку ми дивились перед цим, а вона була прям убита і знаходилась, ну, тут прям дуже близько. І так. <laughs> Тому я думаю, що в принципі така ціна за таку велику квартиру, вона виправдана.
А ще тут є безкоштовний тренажерний зал, басейн і невеличкий лаунж для всіх жителів. Тут можна пограти в більярд, почитати книги, пограти в настолки або влаштувати невеличку вечірку.
Також тут є безкоштовна кава, лате або гарячий шоколад, і я помітила, що люди приходять сюди прямо зі своїми пляшками, набирають собі тут на весь день і йдуть додому.
А, кв- Можу сказати, що квартирою ми задоволені поки що. Вона, здається, дуже велика, дуже яскрава, м, світла мається на увазі. І, в принципі, я думаю, що все буде добре. Ти ж сказала, тут можна регулювати температуру. Думаємо, ми не замерзнемо, бо у нас маленька дитина. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, що вас цікавить, я буду вдячна. І будемо розповідати. Підписали контракт на один рік.